Ми прийшли закликати міську владу, депутатський корпус до такої плідної співпраці.
Міський голова пообіцяв, що він буде будувати багатоквартирні будинки і давати нам квартири. Першому атошнику він мав вручити ключі, якщо я не помиляюсь, у квітні місяці цього року, але на будівельному майданчику стоїть тільки паркан.
Ми тут не дурно стоїмо, і зараз стоїть питання тільки, щоб ми дочекали до кінця, поки відбудуться вибори. Не вибори, мається на увазі голосування. Так що ніхто ще не розходиться, ми ще трошки почекаємо.
Що коли солдати і герої наші захищали на сході і спали в окопах холодних, і воювали, і гинули, сьогодні влада має стати таки самими героями для них. Адже ми їх туди послали, адже вони нам зберегли мир, адже вони нас об'єднали. Ми пропонуємо робочу комісію на 5 років з конкретним планом заходів та планом цілей, аби ця комісія створила цей успішний дієвий механізм, який дозволить забезпечити наших учасників квартирами.
Просто можливість була тільки підписатися 180 мешканців. Є єдиним об'єктом такого роду для мікрорайону.
Але саме питання створення такої комісії я прошу проголосувати, воно фактично узгоджено з керівництвом. Ставлю на голосування питання створення робочої комісії. За 45, рішення прийнято. Шановні.